Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Скелетовані рештки людини знайшли селяни у себе на полі. Деталі, які були закопані разом з останками, свідчили, що це був військовий і найвірогідніше солдат з часів Великої вітчизняної війни. Приголомшлива історія сталася біля села Семидуби, це у Дубенському районі. Про знахідку люди повідомили пошуківців.
Знайшли кістяк цілий, середнього зросту чоловік, рештки амуніції, тобто поки що ми дістали шолом і рештки протигаза, дрібні гудзики, пряжки.
Боєприпасів біля скелету не було. Цікавий артефакт, значок першого ступеня, готов к труду і обороні. Пошуківці проаналізували, як лежали кістки, і дійшли до висновків, що військового застрелили. У потилиці був отвір, який найімовірніше був зроблений пострілом від кулі.
Він лежить обличчям, цей кістяк, донизу, і нам відкривається така картина, яка дає зрозуміти, ну, можливо, останній момент життя цього солдату, власне, як він загинув. Тобто бачимо в потилиці отвір, який найімовірніше зробила куля. Тобто можемо судити, що або він був розстріляний, або його вже добивали пораненого.
Знайдені рештки вилучили співробітники поліції та відвезли на проведення експертизи. За останні півроку це вже другий солдат, рештки кісток якого виявили представники пошукової організації спільно з правоохоронцями. У червні між селами Кривуха та Тараканів, що на Дубенщині, були знайдені рештки людини. Пошуківці працюють у напрямку виявлення залишків солдат, аби гідно та з військовими почестями поховати їх.
Шкода, що зараз вже зима на носі, але принаймні зимою ми зможемо збирати інформацію, відмічати місця, а вже з початком нормальної погоди, теплої, зможемо працювати далі, розкопувати непохованих солдат.
А на дорогах області продовжують гинути люди. Жертвами ДТП за останні кілька днів стали житель Гощанського району, Корця та міста Рівне. На автодорозі Київ-Чоп в селі Грушвиця під колесами позашляховика «Мерседес» загинув пенсіонер із обласного центру. Поліція, опитавши водія елітного авто та свідків, встановила, що чоловік на мопеді раптово виїхав з польової дороги на проїжджу частину траси. 32-річний кермувальник «Мерседесу» пояснив під час допиту, що хотів уникнути зіткнення, але двохколісний транспортний засіб за секунди опинився під самим дном «Мерседесу» разом з водієм. Від отриманих травм він загинув на місці. А в селі Бабинце, Гощанський район, житель Києва, керуючий іномаркою «Хюндай», наїхав на 32-річного місцевого жителя. Пішохід перетинав проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм чоловік помер у машині швидкої медичної допомоги. Ще одна ДТП за участю пішохода сталася у Корці. Там водій автомобіля ВАЗ переїхав жінку, яка знаходилася на дорозі. Бабусю, якій було 81 рік, госпіталізували до реанімації.
Районної лікарні. Кілька годин потерпіла прожила, але тяжка травма та численні переломи виявились несумісні з життям. Відділ комунікації поліції Рівненської області повідомляє, що водії усіх транспортних засобів, причетних до аварії із летальними наслідками, були тверезими. За усіма фактами відкриті кримінальні провадження. Кому спалити авто? У Рівному черговий підпал транспортного засобу. Машина належить громадському активісту. У соціальних мережах активно шириться інформація. Це замовний злочин. Тільки хто винуватці, не знає ні потерпілий, ні поліція. Вночі рятувальники отримали сигнал про займання на вулиці Директорії. Легковий автомобіль марки Volkswagen був повністю охоплений вогнем. Вогнеборці розповіли, що полум'я було настільки сильним, що загорівся припаркований за півметра автомобіль «Газель».
До того ж, існувала серйозна загроза поширення вогню на балкони першого та другого поверхів, розташованого на відстані 4 метрів п'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники одразу подали на гасіння два стволи: один водяний, а ще один пінний.
За 10 хвилин пожежу було локалізовано, а за півгодини повністю ліквідовано. У поліції відкрили провадження за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу. Погоня за водієм-наркоманом була у Рівному. Зухвалий молодий чоловік за кермом БМВ втікав від копів, аж поки не потрапив в ДТП. Свідки кажуть, він дивом не збив пішоходів. Адже кермував автомобілем вкрай небезпечно. Ось кадри з нагрудних камер поліцейських.
БМВ їде в напрямку перехрестя князя Володимира Шухевича. БМВ, зупинитися, інакше будемо стріляти.
На перехресті вулиць Шухевича та князя Володимира правопорушник, повертаючи ліворуч, не впорався з кермуванням та наїхав на бордюр. Автомобіль зупинився, водія змусили вийти із салону, вслід за ним і пасажира.
Все, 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 тихо, тихо, тихо. Та виходь, виходь. Лежать! Ноги по себе! Руки за спину! Лежать! На землю! На землю! Руки за спину! Наручники!
26-річний водій ще з минулого року позбавлений судом права кермування на 4 роки. Упродовж місяця рівнянин тричі притягався до відповідальності за кермування у стані наркотичного сп'яніння.
Чого ви втікали?
Бо ви без причини мене хотіли встановити.
Да.
Мама моя знає, що я отакий от в неї. Нехороший.
На зухвалого водія патрульні оформили відразу 4 адмінматеріали за незупинку на вимогу, за скоєння ДТП, за керування автомобілем, будучи позбавленим права керування, та за проїзд на червоне світло світлофора. Окрім того, згідно з лікарським висновком на стан наркотичного сп'яніння, на водія склали протокол за керування у стані наркотичного сп'яніння.
Загибель людини похилого віку у вогні. Трагедія сталася у селі Семидуби Дубенського району. Зранку дубенські рятувальники отримали сигнал про надзвичайну подію у приватному обійсті пенсіонера. Горіло в одній з кімнат цегляного будинку, саме там, де спав пенсіонер. Вогнеборці проникли всередину та знайшли непритомного власника. Чоловік уже був мертвий.
За кілька хвилин після локалізації пожежі вогнеборцями було виявлено мертве тіло власника оселі громадянина Михайла 1932 року народження. Вогнем було знищено диван, а також пошкоджено підлогу на площі 6 метрів квадратних.
Полум'я було немасштабним, втім цього вистачило для загибелі господаря. Що спровокувало займання, рятувальники попередньо знають. Це порушення правил пожежної безпеки у побуті. Найвірогідніше, дід заснув з цигаркою.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.